Водними розвагами, інтелектуальними іграми та літературним читанням хмельничани відзначили День молоді.
Молодіжна громадська рада була ініціатором проведення відзначення Дня молоді. Управління молоді завжди підтримує нашу молодь, наші молодіжні ради, всі скликання. І ми пішли на зустріч, всіх зібрали, всі разом таку організували дійство, яке і покликане на те, щоб дати можливість молоді для самореалізації.
Для наймолодших відвідувачів заходу організували низку майстер-класів.
Дерева робили і, і слоника такого, і з кульками.
Пані Ірина разом із внуком прийшли у парк імені Чекмана. Тут дворічний Михайлик відвідав один із майстер-класів.
Любить робити все. І ліпити, і малювати, і все, що діти роблять в цьому віці.
Дітям потрібна завжди увага, а зараз особливо, тому що е, ці всі зараз ситуації, які в нас в країні, вони впливають на всіх і так само і на дорослих. Дорослі закриваються, і їх рівень тривожності дуже дітки бачать, і їм обов'язково потрібно спочатку говорити те, що батьки теж відчувають страх, те, що вони відчувають свої емоції, якими не можуть справлятися. Так само дітки це відчувають і обов'язково з ними потрібно говорити. Для цього і сьогодні захід дуже круто продуманий, щоб дітки виходили на вулицю, комунікували з іншими, з оточуючими, щоб вони бачили безпеку, що тут є люди, дорослі і що вони не одні.
До заходу приєднались і вихованці місцевого фехтувального клубу. Окрім майстер-класу, ділились власним досвідом.
Фехтування – це насамперед інтелектуальний вид спорту, тому що, окрім фізичної підготовки, дуже треба гарно розвивати е, саме мислення спортсмена. Потрібно зрозуміти противника, відшукати дуже швидко відповідь на його атаку.
А от на сусідній локації розмістились працівники проєкту «Тато Хаб Хмельницький». Для хмельничан та гостей міста організували сімейне веслування, спортивні та екологічні квести.
Екологічна гра – це настольна така гра разом з нашим екологом, який розповідає, як себе поводитися з природою, щоб вона потім нам сказала дякую. І у вільному доступі спортивний інвентар для дітей, також для дорослих, де можна просто позайматися спортом або просто погратися у фризбі, позапускати е, літачки, попригати на скакалки або покрутити, покрутити обруч.
Крім того, учасники заходу мали можливість долучитись до збору на тисячу дронів «Камікадзе». Усі кошти, а саме близько дванадцяти тисяч гривень, молодь передасть благодійному фонду «Волонтери Поділля». Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.